Нагадаю, що цей Іонафан клявся, божився, що він любить Україну, ну так сильно він її любить, і працює при цьому на Р П Ц.
Люблю Україну, твої ясні зорі. Чи міг би я написати такі вірші, якби я ненавидив Україну, якби я був її ворогом і не любив би?
Хотел бы вручить тебе патриаршую награду, потому что слишком бескомпромиссный, честный и принципиальный было выражение его верности Русской Православной Церкви.
От, власне, ось така ситуація з усім московським патріархатом. Вони типу сплять, типу притихли, типу нічого такого у них не відбувається, а їхні послідовники, як клікуші, верещать, що У П Ц М П не М П. Хоча я впевнений, що половина з них розуміє, про що йдеться, і сильно симпатизують.